Так, доброго ранку, шановні члени виконавчого комітету і запрошені. Виникла необхідність провести засідання виконавчого комітету. Із двадцяти трьох членів виконавчого комітету присутні у нас скільки я казав? п'ятнадцять, да. Кворум є, які будуть пропозиції? Розпочати. Хто за те, щоб розпочати засідання виконавчого комітету, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, одноголосно приймається. Засідання оголошується відкритим. Перед початком роботи я хотів привітати вас з Різдвом Христовим, побажати вам усім благополуччя, затишку домашнього, успіхів у роботі, мирного неба основне і перемоги. Дякуючи захисникам і захисницям, ми можемо працювати, проводити засідання і так далі, які зараз обороняють територіальну цілісність нашої держави, гинуть і захисники, і захисниці. Тому я попрошу вшанувати пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання. Дякую. На порядок денний виноситься шість питань. На руках порядок денний є, так? Хто за те, щоб за основу взяти порядок денний, прошу визначитись і проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Чи будуть зміни або доповнення якісь до членів виконавчого комітету? Немає. Хто за те, щоб в цілому прийняти порядок денний нашого засідання, прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Регламент. Регламент. Я думаю, тридцять-сорок хвилин, так?
Тридцять.
тридцять, да?
Можна двадцять п'ять.
Та можна і десять, да. Ну, поки не розглянемо, нікуди не піде. Давайте за тридцять хвилин регламент. Хто за даний регламент, прошу проголосувати. Хто за? Приймається одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про внесення змін до показників бюджету Зіньківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тетяна Будь ласка. Подивіться, чи включено.
Доброго дня всім присутнім. Та чути.
Чуть?
Чуть, чуть, чуть.
А.
Виникла потреба про внесення змін до показників бюджету на двадцять четвертий рік. Постановою Кабінету міністрів від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер чотирнадцять сорок чотири про розподіл додаткової дотації з державного бюджету місцевим на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації. Нам передбачено субвенцію в сумі триста сорок дві тисячі чотириста гривень. Пропонується збільшити доходи на цю суму та видатки і направити на виконання комплексної програми захисників і захисниць України на зустріч ветерану Зіньківської міської ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік на одноразову матеріальну допомогу членам сімей мобілізованих. У мене все.
Чи будуть запитання? Не буде запитань. Хто за те, щоб внести зміни до показників бюджету Зіньківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, визначаємося і голосуємо. Хто за? Хто проти, хто утримався, одноголосно приймається. Дякую, Тетяна Михайлівна. Друге питання. Про затвердження протоколу про результат електронного аукціону Л Л Е два нуль один U A двісті два чотириста дванадцять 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 сімсот шістдесят два. Артем Вікторович, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Відбувся аукціон на право оренди нежитлового приміщення громадській будівлі будинку культури в селі Велика Павлівка. Е, Приміщення розташоване на першому поверсі, загальна площа сто два квадратних метрів. На аукціон було подано одну заявку від товариства з обмеженою відповідальністю «Талан Легпром». Електронною торговою системою сформовано протокол про результат електронного аукціону від дев'ятнадцятого грудня, яким пропонується визначити переможцем аукціону єдиного учасника ТОВ «Талан Легпром». Е, Учасником були виконані всі умови аукціону, сплачено реєстраційні гарантійні внески, подано відповідні установчі документи і запропоновано орендну плату, що є не нижчою за ставку орендну плату, визначену умовами аукціону. Тому пропонується затвердити протокол про результат електронного аукціону, опублікувати даний протокол в електронній торговій системі і укласти договір оренди нерухомого майна з переможцем електронного аукціону ТОВ «Талан Легпром» терміном на три роки. Орендна плата, згідно якого становитиме шістсот гривень в місяць без урахування індексу інфляції.
Прошу підтримати.
Чи будуть запитання до Артема Вікторовича? Немає запитань. Ну, проект рішення він зачитав. Хто за дане, за дане рішення, прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Дякую.
Ще одне питання.
Ще одне питання про скасування електронного аукціону на право оренди нерухомого майна.
І ще один аукціон, який оголошувався, це аукціон на право оренди вбудованих нежитлових приміщень в громадській будівлі за адресою село Проценки, вулиця Шевченка, чотирнадцять, це будівля старостату. Е, Відповідно до протоколу про результати електронного аукціону, сформованого дев'ятнадцятого грудня, даний електронний аукціон не відбувся через відсутність учасників. Тому пропонується скасувати аукціон на право оренди вбудованих нежитлових приміщень, який оголошувався рішенням виконавчого комітету від двадцять восьмого листопада номер чотириста сімдесят один, і опублікувати в електронній торговій системі дане рішення згідно вимог чинного законодавства. Прошу підтримати.
Чи будуть запитання? Немає. Пропонується рішення скасувати, да? Аукціон на право оренди вбудованих нежитлових приміщень по Проценківській сільській старостату, вибачаюсь, номер чотириста сімдесят один скасувати. Хто за дане рішення, прошу визначитись, проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Тепер дякуємо. Наступне. Про внесення змін до графіків роботи закладів культури та спорту Зіньківської міської ради. Будь ласка, Олександр Сергійович.
Добрий день. З метою покращення обслуговування населення Зіньківської територіальної громади працівниками відділу культури та спорту просимо внести зміни до графіка роботи закладів культури та спорту Зіньківської територіальної громади з повним відпрацюванням сумарної кількості робочих годин протягом облікового періоду, в залежності від ставок працівників культури та спорту, виклавши їх у новій редакції.
Перелік у вас є?
Там в додатках
На руках, так? У додатку. Є, так?
ми змінили бібліотечним працівникам. Зараз вони будуть обслуговувати тепер людей для кращої доступності. Робочий тиждень у них був з понеділка по п'ятницю, зараз буде із вівторка по суботу. Неділя, понеділок у них буде вихідний, для того, щоб люди могли у свій вільний час у вихідний в суботу прийти до бібліотеки і почитати літературу, яка їм, яка їм буде потрібна. Ну і клубним працівникам зробили однаковий графік роботи, так як зараз всі клубні працівники, завідувачі, у нас на повному посадовому окладу. Ми вирівняли їм графік роботи однаковий з десятої години до дев'ятнадцятої. З тринадцятої по чотирнадцяту годину обідня, обідня перерва.
Ну і з- так як у нас по е, старту додавалися гуртки, ми збільшили е, робочий час самого закладу із пів дев'ятого, точніше з двадцятої тридцять до двадцяти двох. У нас е, ветерани грають у волейбол до без п'ятнадцяти десять вечора.
А з якого часу вони приходять?
Вони з, з пів дев'ятого.
двадцять тридцять, так? Да? Зрозуміло. Чи будуть за...
Ну і наші ж тренери всі працюють за індивідуальними графіками, а сам заклад тепер працюватиме із восьмої до двадцять другої години і неділя вихідний.
Зрозуміло. Чи будуть запитання до Олександра Сергійовича? Влаштовує всіх такий графік, так? Добре. Хто за те, щоб внести зміни до графіків роботи закладів культури та спорту Зіньківської міської ради, прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Дякую. Олександр Сергійович. Немає? Тоді дякуємо всім за роботу. Я оголошую засідання виконавчого комітету Зіньківської міської ради закритим. Бажаю вам гарних свят і з наступаючим вас всіх Новим роком. До нових зустрічей. Всього найкращого.